Данте Алігієрі. Божественна комедія. Переклад Петра Карманського та Максима Рильського. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Пекло. Інферно. Пісня перша. В путі життя на середині саме я опинився в пралісі густому і йшов наосліп нетрями ярами, аж моторошно робиться самому, коли згадаю праліс той заклятий, бір непрохідний в мороці страшному. Зі смертю лиш це можна порівняти, та знову долю я знайшов щасливу, а як, проте ви будете читати, напевне, завдяки якомусь диву. Туди я втрапив, сон нагнав знемогу, і загубив дорогу я правдиву. Однак, добившись до горба крутого, що ним кінчалась та страшна долина, яка в мені посіяла тривогу, побачив я вгорі, що верховина у сонячнім світилася промінні, котрим всякчас керується людина. Тоді нараз позбувся я тремтіння, навіяного дикістю природи, у ніч, що так тривожила сумління, як той, хто, врятувавшись від пригоди, задиханий, на берег вийде з моря і дивиться здаля на бурні води. Так дух мій, утікаючи від горя, оглянувся, щоб зміряти дорогу, де смерть чатує в пильності суворій, спочивши тілом від шляху тяжкого. Я рушив знов долиною пустою, угору ставлячи на камінь ногу. Я вже стояв під самою горою, коли пантера бистра розшаліла і з шкурою плямистою рябою мене в моєму русі зупинила. Прогнать її було й думать годі, і далі йти зробилося несила. Уже погожий ранок грав на сході, і підіймалось сонце із зірками, що з ним були колись Господь в природі, красу їх перше засвітив над нами, і я відчув надію нелукаву збороть потвору, що вкривали плями. Та враз нову помітив я появу, і знову страх пойняв мене шалений, з'явився лев, що грізно мав поставу. Здавалося, він йшов навпроти мене, піднявши лоб, і все навкруг тремтіло, такий він був од голоду скажений. Вовчиця, теж худе зігнувши тіло, ішла на мене, сповнена жагою, багато душ від неї сиротіло, віч-навіч із потворою гидкою, мов скаменів я, острахом повитий, і попрощався в думках з горою.
Як той, що мав надію збагатіти, та час минув і все пішло на марне, і він лишився убожеством прибитий. Таким я став, побачивши почварне створіння те, що підповзало хтиво, відгонячи мене в провалля хмарне. Як до безодні йшов я полохливо, куди мене гонила зла тварина, німотний муж з'явився мені на диво. В пустелі, де гнітила самотина, гукнув йому я: змилуйсь над мною, хто б ти не був, примара чи людина. А він: я був людиною живою, батьки мої в Ломбардії вродились, у Мантуї над тихою водою. Вродився я саб Джуліо, судилось у Римі жить, коли там Август правив, тоді богам облудним ще молились. Я був поет, піснями я прославив Анхізового сина, що із Трої пішов, як грек вогні її зоставив. Та ти чому вернувсь до долі злої? На гору чом не сходиш пречудову, що є початком радості живої? То ти, Вергілій, джерело, що мову в нас розлило, поезії світило, йому сказав несміливе я слово. Твоє натхнення завжди серце гріло, тебе любив, вивчав тебе невгавно, твоє мистецтво і моє вродило. Ти вчитель мій, улюблений віддавна, у тебе тільки взяв я стиль принадний, яким ім'ям здобув для себе славне. Глянь, перед звіром став я безпорадний, мені, славетний, стань у допомозі, бо весь від жаху я дрижу безвладний. Змінити мусиш напрямок в дорозі, він мовив, горе бачивши безкрає, якщо рятунку прагнеш у тривозі. Цей звір, що став ти перед ним в отчаї, дорогою не пропуска нікого, спиняє всіх і люто убиває. Така несита хижа вдача в нього, що він не зна спокою ні хвилини, наївшись, хоче більше, ніж до того. З ним різні парувалися тварини, та прийде пес до лютої вовчиці, і від зубів його вона загине. Не їстиме землі він ані криці, але любов та мудрість і чесноти між Фельтро й Фельтро має він родиться. Італію він виведе з скорботи, край, що Камілла смертю освятила, Турн, Евріал і Ніс одні турботи. Скривавили, гонитиме щосили звірюку він, щоб повернуть до аду, відкіль її зажерність поманила. Тепер одну даю тобі пораду.
Іди за мною, я за провід стану, за вічну проведу тебе ограду. Там голосіння вчуєш із туману, людей побачиш старовинних муки, що другу смерть вважають за бажану. Побачиш тих, що і вогні розпуки не знають, твердо вірячи до краю, з блаженними колись діждатись злуки. Якщо ж дістатись хочеш ти до раю, поможе втім душа гідніша, з нею ти підеш, я ж тебе покинуть маю, бо володар над небом і землею, що я його не визнавав закону, не допуска мене до імперею. Всі царства визнають його корону, лиш там престол він має і столицю, блажен, хто в ньому знайде оборону. І я сказав: хай Господа правиця, котрого лик для тебе не відкритий, мене веде, як добра рятівниця. Зроби, щоб мав я змогу доступити до врат Петра Святого і до брами, що сум таїть і плач несамовитий. Він рушив, я пішов його слідами.